Друзі, всіх вітаю! Я хочу зробити обзор ринку. Перше подивитися S&P, золото, срібло, а потім піти до крипти. Зроблю в швидкому форматі, оглянемо зразу, починаємо з S&P 500. У нас тут триває ріст на денному таймфреймі, досить такий непоганий. По тенденції, як звичайно, воно таки росте, але є одне но. На даний момент у нас йде типу свого роду завуження, таке як боковика. У нас формується зона і все повільніше йдуть перехаї. У нас ще жодного немає перелою, тому не треба типа панікувати і думати, що от зараз там S&P-шка посипеться і американський ринок посипеться. Зазвичай, якщо ми подивимося по аналогії, перед падінням йде локальний хай, тобто йде після накопичення якийсь перехай рівня. Так було кожен раз. От ми, типу, накопичуємося, робимо перехай і падаємо, потім тут перехай і падаємо. Тобто зараз у нас йде такий боковик, і, скоріш за все, якщо у нас є очікує якесь падіння по S&P-шці, то це буде спочатку перехай до 7000, накопичення, і тоді вже якась локальна корекція, як буває, ну, там спустя постійно кожного року. Там, ось такі були невеличкі корекції. Я думаю, що це буде щось цього розряду по 7%, можливо 10%, і найгірший варіант – це корекція в районі 20%, як була тут. В даному випадку, якщо це буде 10%, то ми просто там, типу, відретестимо попередню зону і далі будемо йти вверх. Скоріш за все, на фоні цього буде крипта падати, ну так по логіці, але зараз, враховуючи, що S&P-шка ніяк не рухається і крипта реагує погано, то здається мені, що ця закономірність збережеться типу, в сторону гіршу, якби крипта дійсно буде падати, навіть коли S&P стоїть, вона падає, якщо S&P почне падати, там взагалі типу, буде взагалі трешак. Наступний актив – це золото. Йдемо дивитися на денному таймфреймі, я ще його собі малював, давайте навіть тижневий. Було довге накопичення, звідси вони вийшли, потім зробили ще одне довге накопичення. Я це прогнозував, я купляв в свій час срібло, бо такий самий там графік, зараз ми дійдемо. От, ось це золото, виходить, ми зараз на хаях, ми пампимося. Скоріш за все, от прийшов такий імпульс, оцей швидкісний, можна сказати, фінал локальний на 30%, він дуже нагадує ось як імпульс фінальний тут. І думаю, що зараз всіх починають засаджувати, казати, переходити в золото, це типу для збереження коштів, капіталів і так далі. Я думаю, що золото вже намацало свій хай, і у нас буде якийсь йти боковик от на хаях. Думаю, навіть по даті це буде десь тривати більше одного року. Тобто все, золото типу пробило. Може ще дійде до 5000, але я не думаю. Я думаю, що не залишить цей рівень на потім. Ну, щоб було, типа, стимул, куди рости. Це так, як ефір лишив по 5000 зону. От, якщо ми подивимося локально, то в нас вже формується боковик на золоті. Типу, як тут був невеличкий боковичок, так само зараз формується тут боковик, тому що коли йшли сходинки, вони дійшли до певної межі, і тренд у нас якби закінчився і почав змінюватись на боковик, коли вони почали віддавати на падіннях оці зони. Ми так не будемо поглиблюватись прям дуже локально, але зараз виглядає, наче буде тривати боковик. Наступний актив, що хотів глянути, це срібло.
Я в срібло теж інвестував, ось тут по 23, по 25, але я не зміг висидіти. Мені прийшлось виїжджати з України, то я фіксував свої слитки, я купляв злитками і монетками, то я фіксував отут, можна сказати, на лоях, типу в цьому діапазоні. Ні, не в цьому, ладно, брешу. Отут, в цьому діапазоні. По 22-23. Ну, чуть-чуть нижче, ніж я купляв, але враховувати, якщо купляти живий метал, то спред в продажі завжди набагато нижчий, ну, в районі 10-15%. Плюс там враховують, що злитки вони вже БУ і вони ще занижують ціну. Якщо продавати хочете краще, то треба працювати десь напряму через інвесторів або ті, хто хочуть викупити, бо ті, хто перекупить, то дуже занижують вартість. Це щоб ви знали, якщо ви захочете інвестувати іменно в метали, то їх трохи проблемно продавати. Вроді як здається, що все росте, але от зараз, наприклад, спред по сріблу вони викуповують у вас 56 гривень за грам, а продають 95 гривень за грам, бо вони типу продають нове, а ти продаєш уже своє беушне. От, і вони так, виходить, занижують ціну. Наступне, що подивимося, S&P глянули, золото глянули, срібло глянули. Йдемо до біткоїна. Починаємо з біткоїна. Зараз доволі так всі панікують. Якщо подивитися графік на тижневому діапазоні, як зараз, то дійсно ми стоїмо на хаях. Але якщо ми перейдемо все одно на денний таймфрейм, то у нас йде лонговий тренд, і у нас зберігаються лої. Тобто після кожного лою корекції йде новий хай. І це відбувається у довший термін, як ми ростемо. І зараз нічим не відрізняється ситуація. Ми йдемо ретестити просто чуть-чуть нижче, можливо, дійдемо до зони 89-90 тисяч. Відретестимо ось цю зону, як в свій час ретестили попередню зону. Єдиний мінус — це те, що це йде зараз глибокий ретест. А в свою чергу це свідчить, що, можливо, після наступного хаю почнеться корекція, типу медвежка. Тобто зараз логічно очікувати, що ми по тренду продовжимо рости. Немає сенсу, типу, падати, нічого за це не говорить. От, ми ретестимо зону і йдемо на новий хай. Все як по аналогії з S&P 500. Після нового хаю вони далі не йдуть нікуди, роблять накопичення ще вужче, тобто тут вони з попереднього хаю піднялися до нового хаю на 15%, то в даному випадку може бути так, що вони піднімуться менше 10%, навіть до 150 не піднімуться, десь піднімуться до 130, 137, 138, тобто це максимальне те, що вони зможуть зробити. І якщо вони дійсно там піднімаються і зупиняються, це вже шортова тенденція, тобто вони стоять над рівнем, накопичуються, і це вже буде все значити, що це йде розворот тренду, і почнуть зносити усі каскадні рівні. Перший рівень буде ось тут, який зараз сформують, наступний рівень буде ось тут, який сформували, і третій рівень буде на 50 тисячах, і тоді це вже буде повноцінна медвежка. На даний момент немає ніякої медвежки, у нас йде просто локальна корекція, якщо ми дивимося на біткоін, і я думаю, що це все ж призведе до нового хаю, ну, типу, Тут якби закономірність в тому, що треба торгувати по тренду. Скільки б не хоронили той біток, він типу не хорониться. І я думаю, що навіть після хаю, якщо піде корекція на 50 там, чи скільки тисяч, це не значить, що там ринок помре. Бо якщо ми подивимося глобально, у нас йде зростання, і, скоріш за все, це зростання продовжить і надалі. Тобто у нас йде так циклічно вверх, і все одно час від часу йдуть ретести зон. Тут була корекція на 75%, якщо ми візьмемо 140 тисяч, наприклад, і 75% це десь в район, ну, 40 тисяч будемо рахувати. Бо тут попередня корекція була на 80%, тобто кожна наступна корекція стає все менше. Якщо 77, то зараз десь, ну, район 67-71. От, якщо ми беремо 71, то це 35-36 тисяч. І, в принципі, по тренду це теж глобально нічого не змінює. Тобто ті, хто накопичують біток, вони його так не будуть зараз продавати і не будуть потім продавати. Якщо ми торгуємо локально, то ми за це взагалі не дивимося. Ми зараз шукаємо зону розвороту. Якщо взагалі подивитися, які були рівні, то єдиний рівень, який ось тут був, його знесли. Тобто це вже сигнал, що ми тут розвертаємося. І є ще якийсь такий міні-рівень, виходить по 91. Також є цифровий рівень на 90. Часто їх теж затрогують. І, в принципі, все. Далі оцю зону мають зберегти. По факту вони можуть і глибше зайти, наприклад, в район 85, це теж нічого не зміниться. Але якщо ми дивимося прямо вже і зараз, то нам треба очікувати реакцію. Типу, мені виглядає так, що ми вже скоро почнемо свій ріст. Тому що от зараз у нас є оці сформовані рівні. Якщо ми підемо одразу їх знесемо, то падіння трошки продовжиться. Якщо ми зараз будемо накопичуватись, то є ймовірність того, що ми одразу підемо викуповуватись на ось ці рівні. Немає теж що панікувати, біток можна набирати. Не знаю, звісно, де ставити стоп. По логіці зараз стоп ставити тільки за ось цю попередню зону на 75 тисяч. Тому локально я ще поки не розглядаю ніяких лонгів, бо я не розумію, де мені стопитись. Тобто вони можуть і добити 90-91. Але ця зона вже набагато приємніша і набагато краще для інвестицій. Ті, хто, наприклад, не торгує, а просто викуповує там актив собі на довгострок. Тому що багато хто купляв тут, і зараз набагато приємніша ціна. Але все ж краще дочекатись 90 тисяч. Йдемо до ефіру. По ефіру у нас теж нічого поганого немає. У нас по факту що відбулося? У нас є оцей хай, його закольнули. Ціна піднялась, але 5000 так і не пробили. Тобто ціна 5000 так і буде тягнути до себе, як було з золотом, як я показав на графіку золота. Але якщо ми дивимося більш локально, то у нас є прям лонговий хороший тренд. У нас була ось ця велика зона, яку просто віддали. Ціна піднялась вище і віддали. І в момент росту у нас був агресивний ріст. Ось у нас є оці дві сходинки, дві зони. І далі у нас просто одна суцільна величезна зона. Ми знаходимося якраз в ній.
Ось цей боковик свідчить про те, що десь, можливо, зараз доб'ють оцей рівень і буде фінальний розворот. Тобто цю зону зберігають для збереження тренду, і цю зону, відповідно, теж зберігають. Якщо ми дивимося по нашій тенденції, то у нас йдуть збереження все одно глобальних лоїв. Тут стопи трошечки знесли, але в цілому тенденція зберігається лонгова. І якщо ми все ж пришвидшуємося і у нас ринок йде на пришвидшення, то вони повинні утримувати усі зони. Тобто цю зону вже не зносити, її не мають ціна падати нижче і далі ретестити. Тобто з точки зору ми вже формування тренду повинні отак йти тут, робимо ось ту велику зону, і далі ріст продовжиться на там, до 10, наприклад, тисяч, тому що це велике накопичення, як мінімум, свідчить про те, що воно буде відігравати на висоту свою накопичення. Висота накопичення цього — це от в район аж до 15 тисяч. Не знаю, так як висидіти це, я, типу, не впевнений, що я би зміг це висидіти, але, скоріш за все, треба накопичувати ефір. Я цим займусь, я буду теж переливати частину грошей в ефір і буду, типу, його тримати хоча б до 5 тисяч, до 8 і до 10. От. Зараз я закрию. Наступний актив, який хотів розглянути, це BNB. BNB, в принципі, підтримується біржею Binance, він постійно росте, в нього теж тенденція лонгова, незважаючи, що відбувається на ринку, він тримає свої позиції. Але є один все одно маленький мінус для нього, він зробив ось це прискорення. Ось це прискорення, що він зробив, це означає, що йому треба деякий час остинути, йому треба зробити боковик, щоб накопичити нові позиції, щоб трошки розгрузити, вибити туди-сюди, туди-сюди. І якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, у нас є нижня зона, з якої пішов ріст, наприклад, ось цей боковик врахуємо, і є ось цей боковик. І зараз ми формуємо новий боковик. Його границі, скоріш за все, будуть якраз від нижньої цієї межі до верхньої цієї. І найближчим часом у нас виглядає, що тут буде запил. Тобто очікувати 1500 найближчим часом немає. Дадуть кращі точки, скоріш за все дадуть. Я думаю, що по 750 дадуть ще раз перезайти. Хто хотів купити BNB, зможе його купити. А який потенціал? Я думаю, що вони будуть ще далі йти вверх, як мінімум до нового хаю, як мінімум до зони 1500. Цифра ця якби притягує. Колись ми, типу, там не вірили, що BNB буде коштувати 500 там, доларів чи скільки, але в свій час навіть отут ми зробили зупинку 350, і наступний рівень був 500, який теж притягував ціну. Потім наступного разу так було до 1000, коли ми тут накопичились ось цей. Наступний рівень, який притягує, це 1000, його пробили. Тепер так само по закономірності, наступний рівень це 1500. Поки говорити про розворот немає сенсу, тому що перше, біржа підтримує BNB, друге, спалюються монети, третє, всі активності на мережі BNB, типу, робиться в BNB і для їхнього Web3 гаманця всі використовують. Тобто монети як мінімум викуповують, а також використовують для комісії. І його будуть далі підтримувати. Може бути глобальна корекція, якщо біток піде на корекцію, то і BNB, звісно, теж укатається. Але якщо ми дивимося прямо локально, то зараз нічого йому, типу, не заважає рости.
Наступна монета, яку ми розглянемо, це буде Solana. По Solana у нас трошечки гірша ситуація, тому що у нас пробили хай. Зараз ми зробимо. У нас пробили хай, зняли стопи, потім зняли тут стопи. Це свідчить, що це можливий розворот, локальний розворот або як мінімум боковик. І що вони зробили зараз? Вони зробили ретест цієї зони і пішли корекцією. Тобто зараз, насправді, дивлячись на Solana, є вся ймовірність того, що ось ці два рівня будуть знесені. Тобто, що вона не буде рости, а наоборот буде падати. Не знаю, можливо, це вийдуть якісь новини, типу біток може триматися, ефір буде рости, а Solana в свій час буде падати. Але ось ця зона прямо зараз дуже солодка, по причині того, що коли ми знесли оці стопи, ми мали робити ретест, потім ретест і далі йти на новий хай. Якщо ми проходимо на новий хай, тоді у нас отака концепція йде з сходинками вверх. В принципі, як у нас отут було, ми йшли і отак, типа, ретестили, і всі хаї, всі лої повишалися, і там, відповідно, теж хаї локально повишались. Просто там вона ходила набагато швидше, зараз вона ходить набагато повільніше, проект став важчим. Але зважаючи на те, що вони тут відретестили і не зробили новий хай, це свідчить трошки про погане, типу про локальну корекцію, тому що в нашому випадку попередня зона у нас отут величезна така, і ймовірність того, що воно піде її ретестити, ну, мізерна. Але ймовірність того, що люди, які тут набирають лонги, поставили стоп, підсунули сюди під зону 100 доларів, це велика ймовірність. І я думаю, що вони її дознесуть, як мінімум, типу локально, може 85 заколять, як максимум можуть піти ще нижче. За це я не знаю, але нижче от 96 все виглядає дуже солодкою ціною для Solana, і теж можна її розглядати з ціллю на 500 доларів. Я думаю, це значення її буде теж тягнути до 500, як і всі, відповідно, там BNB і ті решта. От, і перспектива теж досить хороша. Наступне, що ми розглянемо, це буде біткоін-домінація. Домінація у нас росте, як і росла, тільки чуть-чуть зробилась типа корекція. Грубо кажучи, ми зайшли під лінію. І це дуже гарно свідчить про те, що може бути перетікання коштів іменно в альту, і альта буде роздуплятися. Тобто в свій час біток розвертав домінацію таким чином. От він йшов до гори, потім йшов вниз, розворот, і ось цей виніс, типа, фінальний, після чого йшла корекція. Тобто ще переливання було в бітку фінальне перед фінальним спадом, типу, перетікання в альтсезон. І попередні роки теж, грубо кажучи, так було, але тут проблема, тут було багато коїнів, монети виходили і перетікання йшло моментальне. Тому ми будемо брати аналогію тільки ось цього 19-го року, де було така сформований боковик. У нас, грубо кажучи, зараз теж по домінації сформований такий боковик. І є ймовірність того, що ще піде фінальний добивка. Ну, по аналогії, як ми дивимося інші графіки, ці всі графіки формуються однаково. Піде добивка і вже буде отаке стікання, перетікання в альту. Тобто це вже буде безкорекційне просто падіння, от просто різко дуже падати. Тому що зараз вони намацали, ретеснули ось цю зону і роблять отакий розпил. Я думаю, що вони можуть продовжити ось так іти, типу нічого йому не заважає, а потім отак <clears throat> різко вниз. Тому зараз я думаю, що альта все ще буде почувати себе слабше. Єдиний, давайте так скажу, єдиний варіант, щоб альта ожила і було прям супер, це якщо зараз от біток отак піде, і отут буде накопичуватись над цим рівнем. Це буде свідчити про те, що ми далі підемо вниз. Як було ось тут, вони типу, отут зробили таку зону, після чого пішло вниз. Це єдине, що зараз в плюс буде говорити за альту. На даний момент ніяких плюсів інших немає. Типу, якщо ми подивимося прям всі решта монети з ринку, ну там похорон, ну там насправді, типу, все дуже погано. Навіть і оці авакси, це вроді сильний проект, але вони відретестили цей рівень, але типу, рівень так і лишився. І монети понижають свої хаї. І це, ну, по всьому ринку. Це по всьому ринку свідчить, що от отак може спокійно котитися. І я це не говорю про погані монети якісь. Типу, це топові активи, які плюс-мінус, типу, ну, мають своє ком'юніті, мають інвесторів, мають підтримку, і їм дуже-дуже туго. Є, звісно, ось такі, як Aave, то вони чуть краще, але більшість все ж монет, типу, дуже, дуже погано почувають. І ще один актив я хочу розібрати, це монета MNT. MNT, в принципі, дала ріст, я собі тут малював її трошечки вище. От, вона дала ріст, вийшла з свого діапазону боковика, вона утримала цю зону, утримала цю зону. І так як Bybit ввів то теж комісію в MNT, плюс всі активності в MNT, я думаю, що Bybit її буде далі підтримувати, і це просто спричинить те, що MNT перетвориться як BNB, буде поступовий, повільний ріст, тому що монети спалюються, монети переходять, треба монету купляти для комісії, для всього, для використання, і монету так чи інакше перестануть просто агресивно лити. І якщо її перестануть агресивно лити, це спричинить до того, що от ми зараз відретестимо якусь зону 0,91 долар, все одно стопи зібралися, люди, які брали якісь пробої, ось тут вони виставляють свій стоп в БУ, хто виходив, ставлять рівні за оці рівні стопи. Я думаю, що ми все рівно це доб'ємо, але перспектива яка? Перспектива в тому, що у нас йде величезними зараз сходинками тренд. І, скоріш за все, MNT можна теж накопичувати, закидувати якусь частину прибутку з цілями до 5 доларів і вище. Типу, не будемо дивитися на її капіталізацію, це зараз не важливо. Капіталізація — це все цифри, будь-які там мільярдні проекти отак можуть зливатися, після Луни це вже всім все відомо. Тому я на капіталізацію взагалі не звертаю уваги. Тут головне іменно підтримка продукту, тому що маніпулятивно підтримують BNB. Так само маніпулятивно, якщо у Bybit буде достатньо грошей, вони будуть підтримувати MNT. Ну і, в принципі, все. На даний момент я не бачу якихось активів, в які можна прям класно інвестувати. Ну, типу, окрім тих, що я назвав. Багато дуже щитків виходить на фьючі, там постійно ліститься щось, там забирають ліквідність, висаджують людей, і це все спричиняє до того, що, типу, йдуть каскади ліквідації, люди ще більше втрачають, і по факту маленьких ось таких інвесторів, які би купляли монети і хоч би, типу, мішали росту маніпулятору, їх не буде. Ну, типу, по факту всі зараз виходять з альти, ніхто не загружається. І, як мінімум, це перший сигнал того, що ринок буде рости, бо ринок буде рости від найменшого до найменшого супротиву. А найменший супротив — це буде якраз продажі інвесторів, тому що, ну, люди не купують, там багатьох ліквідували, альти виходять, і на будь-якому мінімальному рості, навіть ті там монети Атом, які довго в просадці, я думаю, що типу, старі інвестори будуть фіксуватися і все. Тобто, якщо от подивимося, Атом дійде там до 5 доларів, все, старі інвестори, які тут набирали, повністю закривають пози. І з такої точки зору, типу, мені здається, що якраз старі монети оживуть. Але водночас інвестувати я не можу рекомендувати, тому що ми поки падаємо. Тобто я не можу нічого сказати там про той Атом. Я його накопичую, але я не рекомендую зараз його купляти. Ну, бо в нього графік, ну, прям максимально шортовий, прямо укатується, він там йде з 30 доларів донизу. Є шанс, що він зараз роздуплиться, але, ну, це таке, це просто віра в те, що воно так буде. Тому краще вибрати монети, які ростуть, і в них по чуть-чуть інвестувати, як мінімум зберігати свій капітал, як максимум буде приріст, може 20-30% там за півроку. Враховуючи навіть MNT, який зробив, наприклад, приріст там 300% оцей ріст, і можна було зафіксуватися, то я беру по мінімалці. 20-30%, що біток, що ефір, вони дають спокійно, навіть якщо будуть довгі корекції, воно все одно відкатиться і дасть заробити. Тому дякую кожному за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на Telegram-канал. Я там публікую аналітику по бітку, по ефіру, ну в загальному я просто роблю по всьому ринку аналітику. Все, всім дякую.